Через військову агресію мільйони українців втратили житло або через небезпеку були вимушені покинути свої домівки. Добропільська територіальна громада є відносно віддаленою від лінії фронту і тому має можливість надати допомогу тим людям, які шукають прихисток у більш безпечних місцях.
Станом на 15 березня в Добропільській громаді на обліку перебуває 8800 вимушено переміщених осіб. З 24 лютого перемістилося до нас в зв'язку з бойовими діями майже 3 тисячі осіб.
Ірина Ширина каже, що в управлінні соціального захисту населення працює своєрідний хаб, робота якого полягає у виявленні потреб вимушено переміщених осіб.
Враховуючи ці потреби, Добропільська військова адміністрація прийняла рішення щодо розміщення вимушено переміщених осіб безкоштовно в трьох гуртожитках громади. Це два гуртожитка, які знаходяться в місті Добропіллі, і один гуртожиток, який знаходиться в місті Білицькому.
Також Добропільською МВА було прийнято рішення щодо безкоштовного харчування вимушено переміщених осіб.
На сьогодні, з початку року, виділено 240 тисяч на харчування вимушено переміщених осіб.
Люди можуть прийти і отримати двохразове гаряче харчування. Страви можуть отримувати щодня 60 людей.
Такою можливістю можуть скористатися і люди, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Світлана Іванівна ходить сюди поїсти гарячі страви, бо дома немає змоги приготувати.
Наш дом 40-квартирный, вот один и второй стоит, 22-й. Окна, когда ракета упала, вылетали окна. И двери пленкой закрыли. Я пострадавшая, я на обед сюда прикрепили, я хожу кушать, потому что печка там не работает.
Багато людей, які прибувають до громади, потребують медичних послуг.
Тільки за 22 рік надано більше 3000 медичних послуг вимушено переміщеним особам. Вже з початку 23-го року 250 осіб уже отримали медичні послуги в наших лікарнях.
Територіальний центр теж не остається осторонь, надає усіляку допомогу у відділенні денного перебування.
Це масаж, вимірювання тиску, рівня цукру у крові, відділення побутових послуг, яке підтримує вимушено переміщених осіб в плані надання безкоштовної послуги стрижки, безкоштовної послуги прання.
В громаді здійснюють всі виплати, які передбачені державою для ВПО. Наразі в управлінні зареєстрована така кількість людей.
Майже 3 тисячі сімей. І ця сума в місяць складає майже 7 мільйонів гривень.
Журналісти завітали до одного з закладів, де проживали люди, у яких війна забрала все. Валентина Володимирівна з Бахмуту. Жінку з-під обстрілів вивезли іноземні волонтери ще влітку минулого року.
Я шла мимо техникума, у нас индустриальный техникум, Его стали бомбить, вот эти камни, это, и я в канаву упала. А меня камнями всю спину побило, я в крови вся была, все, и я уже решила, что надо уезжать.
Декілька місяців Валентина Володимирівна жила у будинку престарілих під Києвом. Восени жінка приїхала у Добропілля.
Что мы взяли? Мы взяли две сумки и все. Нина Николаевна тут побеспокоилась, мне и то принесли, и то принесли. Ей большое спасибо этой женщине. Извините, но я без слез не могу говорить. На моем пути, конечно, очень много хороших людей. Мой город горит там, где это, у меня сгорел дом. Ничего нет, абсолютно.
Пані Олена – мешканка Добропілля, але опинилася у гуртожитку теж. 2 липня минулого року її будинок вщент був зруйнований під час ракетного удару по місту. Жінка цей день вважає другим своїм днем народження. Її врятувало лише те, що вона на той момент їхала від доньки з Дніпра, і автобус затримався.
Подхожу, там же уже ж люди, службы все. Работала на скорой, Лена, мы тебя тут ищем. Я говорю, ну, слава богу, но у меня первая реакция была, говорю, господи, все в доме живые. Честно, да, я потом только врубилась, что дома практически нет. Ну, там где так чуть-чуть провалило, слава богу. Обошлось, все живы. Вот каким-то чудом нас просто уберегло, уберегло, что-то уберегло. И вот так вот получилось, я оказалась здесь.
Вцілілі речі, які жінка змогла дістати з-під руїн, принесла до кімнати, аби вони нагадували їй про її домівку. Але попри всі складнощі, які виникли на її шляху, ні на що не скаржиться.
Не хочу я никому быть обузой, я хочу быть как бы независимой ни от кого. Пока работаю, пока как-то вот так. Я живу за счет того, что я общаюсь с людьми. Я считаю, это мне и спасло, это мне и помогает. Вообще такой человек коммуникабельный, я нахожу со всеми общий язык. И работа связана с людьми. А так все нормально.
Ніна Миколаївна – це людина, яка прожила разом історію порятунку кожного, хто сюди приїжджав. Жінка каже, що намагається забезпечити всі потреби людей, які тут проживають.
На даний момент в нашому гуртожитку проживає в одному гуртожитку 36 переселенців, в другому більше, там 43. З 22-го року всі переселенці в наших гуртожитках проживають безоплатно.
У разі потреби в гуртожитках можна буде ще розмістити людей.
В Добропіллі ми можемо прийняти ще тут 50, там 60 чоловік, на Білицькій всі 70 можемо, там менше всіх.
Начальник управління соціального захисту каже, що скористатися допомогою гуманітарного хабу можуть всі, хто цього потребує.